І так, вітаю вас на цьому каналі Vasiliy Mehanik. Сьогодні у нас буде така тема, якби рідкісна, але для тих, хто любить Honda. Як бачите, у нас мотор від 20-го ліда. І є в ньому один ганч, так, верніше нюанс, що оцю штуку дуже часто люди не знають, як зняти. Ну, я розумію, що в продажі даного зйомника якби немає, ви його не придбаєте, його треба самому робити, але то вже зроблено, і я вам можу то показати. Значить, в чому проблема? Проблема в тому, що посадка самої шестеренки, яка зроблена для того, щоб запускати бендіксом мотор, конусна посадка. І при цьому, коли, виходить, ви варіатор собираєте, у вас прижимається конус максимально. І коли приходить такий варіант, як ви бачите по мотору, що пора замінити сальники, починають появлятися у вас з цим проблеми, тому що розібрати з цієї сторони то є ще та забава. Як бачите, попитка розібрати тут вже була. Тобто зубило молоток нас ще ніхто не відміняв. І вже, як то кажуть, результат на лице. Ну, для того, щоб даного більше не портити і зняти, було виготовлено отакий зйомник. Зйомник чим відрізняється? Як ви бачите, тут у нас є направляючі отвори з зміщеною посадкою, в яку можна вставити дані болти. Тобто все зроблено для того, щоб вставити, провернути, зафіксувати болти, прижати, і потім вкручується даний болт. Яка функція болта? Тут задача в тому, щоб не тиснути, не портити саму цапфу. А перед закінченням утонченого краю цапфи у нас є і початку конусної посадки, у нас виходить є тіло. Тут також зроблено проточка, коли ви надіваєте, виходить, вона попадає в четверть. І при натисканні виходить, що шестерня у нас піде на виход і буде роз'єднано. І цим буде вирішена дана проблема. Ну що, зараз я якби змонтую цей зйомник на посадочне місце і покажу, як то відбувається.
І так, сйомник надітий, то я вже якби не показував, бо то тільки лишнє время тратити. Вставили болти на місце, провернули, тобто воно вже не злазить. Тепер задача трошки нас тако дожати, щоб прижались головки. Потім, поки не зажато, надіваємо болт. Далі вже зажимаємо. Все. Процедура зроблена. Осталось тільки дожати і зірвати з конуса дану шестерню. Так, все. Зажали в упор. Тепер беремо ключ.
Да.
То можна простим ключом зробити, підклинити шестерню і розжати, ну, оскільки у нас є, казав той, більш сучасний інструмент, робимо за допомогою нього. І все, вся процедура. Як бачите, все гарно, як не може бути. Тепер можна замінити сальник і відремонтувати мотор. Збирати проще, нічого не треба вже таких даних девайсів. Збирається набагато легше, ніж розбирається. Ну, якби на цьому все. Коротеньке відео. Всім щасливо, всім здоров'я.